Понятійно-термінологічний інструментарій оздоровчого та медичного туризму. Кожен науковий, науково-прикладний, практичний вид діяльності спирається на понятійно-термінологічну базу, яка спрощує широку комунікацію і надає змогу для більш глибокої та професійної характеристиці діяльності. Виходячи із потреб даного навчального курсу та проблем, що будуть розглянуті далі, ми склали перелік найбільш поширених та затребуваних понять і термінів як професійний інструментарій для розуміння розвитку та управління у сфері оздоровчого, оздоровчо-лікувального туризму. Оздоровчий та медичний туризм за десятиріччя свого активного розвитку напрацював значний понятійно-термінологічний апарат, що спирається на знання з географії, медицини, екології, економіки, менеджменту, юриспруденції і є достатньо складним. Вільне володіння та, що важливіше, розуміння суті та сенсу понятійно-термінологічного інструментарію дає більше можливостей для розвитку і поширення оздоровчого та медичного туризму на всіх ієрархічних рівнях від локального до глобального. Понятійно-термінологічним інструментарієм постають такі поняття, як оздоровчий туризм – найбільш поширений у сучасному світі вид туристичної діяльності, мета якої покращити та збалансувати всі основні галузі людського життя, включаючи фізичний, розумовий, емоційний, професійний, інтелектуальний та духовний аспекти. Медичний туризм, medical tourism – міжнародні або національні подорожі, основна мотивація яких – отримання медичної допомоги. Wellness туризм – це подорожі з метою зміцнення здоров'я та благополуччя за допомогою фізичних, психологічних чи духовних дій. Wellness-туристи активно прагнуть покращити або зберегти здоров'я та якість життя, приділяючи особливу увагу профілактиці. Соціальний туризм – концепція підтримуваної або співфінансованої відпустки, часто пов'язана з доступним туризмом, спрямована принаймні частково на покращення здоров'я або благополуччя бенефіціарів, відпускні путівки, спеціальне житло або кошти для соціально незахищених верств населення.
Рекреаційний туризм – вид туризму, пов'язаний із переміщенням людей з метою відновлення фізичних сил, відпочинку. Є одним із найголовніших видів туризму для країн. Так, багато туристів відвідують оздоровчі центри, санаторії із спеціальним медичним персоналом, проходять різноманітні оздоровчі процедури. Туристи відвідують спеціальні місця для рекреаційного туризму. Їхнє розташування залежить від кліматичних умов, рельєфу місцевості, близькості до водних ресурсів, флори та фауни. Адаптивний туризм – досить новий вид оздоровчого туризму для осіб з відхиленнями в стані здоров'я та літніх людей, що включає адаптивну рухову рекреацію, фізичну реабілітацію, оздоровлення і соціальну інтеграцію даної категорії населення. Виступає як найщадніший, простий і доступний вид оздоровчого туризму і приваблює найбільшу кількість учасників. Холістичний туризм – сучасний напрямок у оздоровчому туризмі, заснований на життєвій філософії, цільності від древньогрецького холос – цілий, цілісний. Це життєва філософія знайшла прояв у холістичній медицині, яка зосереджена на лікуванні людини в цілому, а не лише конкретної хвороби, у гармонійному здоров'ї всього організму, а не симптоматичному лікуванні окремих проявів різних захворювань, що, у свою чергу, все ширше і ширше знаходить попит у холістичному туризмі. Ретріт – сучасний напрям велнес-туризму, що означає усамітнення, віддалення від суспільства. Англійське слово, що надійшло в нашу мову як міжнародне позначення проведення часу, присвяченого духовній практиці. Ретріти часто проводяться в сільській місцевості, в горах, на річках або в інших віддалених від цивілізації місцях. Спа-туризм – поширений напрям велнес-туризму, пов'язаний з отриманням послуг оздоровлення. Само слово «спа» «санус per aqua» у перекладенні означає здоров'я через воду. Але в сучасному світі спа не тільки водні процедури, а ще цілий набір різних процедур, таких як масажі, обгортання, акупунктура, ароматерапія і багато інших процедур. Природно-ресурсний потенціал – сукупність природних ресурсів, що використовуються фактично чи потенційно у економічному розвитку країни чи регіону, тобто це сума потенціалів окремих видів природних ресурсів, що включають мінеральну сировину, лікувальні грязі, ґрунтовий покрив, кліматичні ресурси, водні, земельні, лісові, біологічні, рекреаційні ресурси.
Туристично-рекреаційний потенціал – інтегрований комплексний системний підхід для аналізу, визначення та вивчення особливостей існуючих природних та антропогенних ресурсів певної території, діяльність туристично-рекреаційних підприємств у конкурентному середовищі, рівень розвитку інфраструктури туризму, а також їх взаємодія з іншими системами, такими як політична, правова, економічна і соціальна. Таласотерапія від грецького таласа – море, терапія – лікування. Лікування морським кліматом і купаннями в поєднанні з повітряними ваннами, різновид кліматотерапії та бальнеології. Бальнеотерапія від латинського бальнеум – лазня, ванна, купання та грецького терапія – лікування – це фізіотерапевтична процедура, що полягає в лікуванні та оздоровленні мінеральними водами, а також лікування грязями, пелоїдотерапія. Пелоїдотерапія – грязелікування, медичний та або оздоровчий вплив на організм людини лікувальними грязями з ціллю лікування або профілактики різних захворювань, а також з косметологічними цілями. Пелоїди за своїм походженням є продуктом багатовікових хімічних, фізичних процесів в природі. Матеріалом для їх утворення стають органічні речовини, залишки рослинних і тваринних організмів і неорганічні мінеральні частки – вода. Тому цей напрям медичного та оздоровчого туризму пов'язаний з аналізом природного ресурсного потенціалу. Кліматотерапія від клімат і терапія, лікування кліматом – один з важливих розділів для розвитку оздоровчого туризму регіону, сформований на основі аналізу природно-ресурсного потенціалу з урахуванням таких кліматично-погодних факторів, як сезонна температура, інтенсивність сонячної радіації, кількість сонячних та безморозних днів, вологість повітря, швидкість та напрям вітру, хмарність та кількість опадів, висота над рівнем моря, атмосферний тиск. Належить до медичної кліматології, що вивчає зональний дозований вплив погодно-кліматичних характеристик на організм. Курортологія, німецький курорт та древньогрецький логос – вчення, розділ медицини, що вивчає лікувальні властивості природних факторів, механізми та шляхи їх дії на організм людини з метою відновлення медичної реабілітації здоров'я людини. Курортологія включає бальнеологію, бальну терапію, вчення про лікувальні грязі, грязелікування, курортну медичну кліматологію, біокліматологія людини та кліматотерапію, аеро-, геліо-, таласотерапію та займається питаннями організації, планування та будівництва курортів.
Курортна індустрія – комплексна індустрія, що забезпечує медично-оздоровчий туризм необхідними компонентами функціонування. Це окремі або пов'язані єдиною концепцією центри надання послуг у сфері оздоровчого туризму, велнес-туризму та медичного туризму з метою лікування, реабілітації та профілактики. Курортна індустрія зорієнтована на природно-ресурсний потенціал та інфраструктурні об'єкти. Країни-імпортери – країни, звідки формуються та прибувають медичні туристи для отримання пакету медичних або оздоровчих послуг. Країни-експортери – країни, що надають послуги медичним туристам, тобто експортують пакет медичних та оздоровчих послуг. Туристична транспортна мережа – туристично-транспортний, рекреаційно-оздоровчий транспортний комплекс, де відпочинок та оздоровлення взаємопов'язані з географічною територією регіону, в яких туризм є пріоритетним напрямком соціального та економічного розвитку. Розвиток транспортного сполучення, транспортних мереж сприяє розширенню географії подорожей та розбудові шляхів сполучення, формуванню транспортної комплексної інфраструктури в цілому, підвищуючи попит на відпочинок, лікування та оздоровлення у даній місцевості.